Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні на заняття до нас завітала цифра 5. Цифра 5 – це наступна цифра, яку ми будемо вивчати. Вона стоїть після цифри 4 у цифровому ряду та продовжує рахунок. Давайте порахуємо разом. 1, 2, 3, 4, 5. А як же можна утворити число 5? А число 5 можна утворити, якщо до 1 додати 4, або до 2 додати 3, або до 3 додати 2, або до 4 додати 1. Це називається склад числа 5. А де ми можемо зустріти п'ятірку? Підкажу, що вона з нами щодня. Давайте відгадаємо загадку. У двох матерів по 5 синів. Тримати все допомагають. Як братів цих називають? Та звісно ж, це наші ручки та пальчики. А чи знаєте ви, що кожен палець на нашій долонці має свою назву? Тож давайте їх вивчимо. Працьовиті пальчики трудяться щодня, і за це у кожного є своє ім'я. Цей великий та міцний, на долонці головний, великий палець. Цей покаже, що, де, з ким. Його звем ми вказівним, вказівний палець. А хто живе посередині? Хто найдовший у родині? Посередки він знайдеться, тому як цей палець зветься? Правильно, середній. А наступний розлінився і без імені лишився. Не хотів допомагати, отже, як його нам звати? Так, безіменний.
А цей маленьким уродився, але в роботі знадобився. Палець легко цей впізнати. Отже, як його нам звати? Та це ж мізинець. Ось така цифра до нас сьогодні завітала і познайомила нас з усіма пальчиками. Цифра 5. Дякую, на все добре.